Привіт, друзі! Пригнали нам сьогодні Citroen Jampy з такою проблемою. Ось тут бачите все в маслі. Тут розбила флянець. Це все наслідок того, що вилетіла шарова. А вилітають вони на цих машинах, тому що розбиває саму цапфу. Ось тут розбиває. І вже нічого неможливо зробити, потрібно тільки замінювати. Потім через те, що воно вилетіло, вирвало тришип, пильник, все десь порозліталося, потрібно замінювати. Тепер витягнув я внутрішню частину полуосі. Подшипника також немає під заміну. Тепер, якщо міняємо цапфу, потрібно її підібрати, щоб вона була точно така. Бо в цих машинах по різних роках різні тут отвори, різний тут отвір, на наконечнику отвір може бути більший, може бути менший. І тут потрібно, щоб все зійшлося. Тепер потрібно ще подшипник замінити, сюди перепресувати. І поставимо вже внутрішній тришип в зборі. Фірма Паскаль. Ось таке. І буде бігати ще якийсь час.